Уяви, два брати Michelin, звичайні бізнесмени, сидять, чухають потилиці і думають: їхній завод робить офігенні шини, але продажів зовсім немає, бо на авто майже ніхто не їздить. І тут їх осяє. А що, якщо змусити людей захотіти їздити? Геніально? Та ні, це просто нахабство вищого рівня. І от замість того, щоб впарювати людям рекламу, типу «купи шину, не будь лохом», вони створюють для водіїв безкоштовний путівник. У ньому були карти, готелі, кав'ярні, коротше, усе, що потрібно для подорожей. Ідея була проста: більше поїздок, равно більше зношених шин, равно більше грошей у кишенях Michelin. І вони починають роздавати ці путівники безкоштовно. І що найцікавіше, ці книжки від Michelin розліталися, як гарячі круасани. А люди почали планувати поїздки, відкривати нові маршрути, кататися Францією, ніби їх хтось підштовхнув під зад. А потім водії, гортаючи ці путівники, почали жалітися. Карти, механіки – це, звісно, круто, але де тут найближчі ресторани з нормальною їжею? І Michelin, як справжні бізнес-акули, миттєво зрозуміли: народ хоче не просто їздити, а їздити, щоб смачно десь поїсти. І тоді брати роблять хід конем. Вони беруть свій путівник і переробляють його на гастрономічну біблію. Вони вводять зірки для ресторанів. Одна зірка – нормальний ресторан, дві – з'їдь з траси, тут нереально смачно, три – продай усе, візьми кредит, але поїж саме тут, тому що таку їжу ти ніколи не забудеш. І тут бум, саме це все змінило. Шефи з усієї Європи почали ганятися за цими зірками, як за золотом на Олімпіаді. Тому що один відгук від Michelin міг зробити будь-яку забігаловку легендарною або поховати навіть саме крутіший ресторан. А шини? О, шини продавалися як ніколи, бо чим більше людей ганяло по мішленівських ресторанах, тим швидше стиралися їх коліса.